Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні знову я буду варити варення чи повідло і покажу вам. Сьогодні в мене 3 кілограми підготовлених ось яблучок. Покришила, порізала, відважила 3 кілограми. Додаю 1,5 кілограма цукру сюди. На 1 кілограм яблук очищених чи підготовлених додаю пів кілограма цукру. 3 кілограми в мене, значить 1,5 кілограма цукру додаю. Так, яблучка я засипала цукром, перемішала, постояли вони в мене хвилин 10-15. Тепер поставила на газ, на невеличкий вогонь, довела до кипіння. Ось уже закипіли яблучка. І хай проваряться тепер 1 годину. Так, пройшла в мене година, покипіло все. Тепер збиваю все блендером погружним. Все гарненько перебиваю. Перебила все блендером гарненько. Ставлю самий малесенький вогонь і уварюю далі. Після того, як проблендерила я яблучка, уварювала їх 2 години. Ось так уже уварилися, ліниво так булькають бульочки. Густеньке вже таке вийшло. Буду зараз розливати по баночках. Баночки стерилізовані в мене, просушені, чистенькі. Ну, розложую варенячко. Все готово. Варенячко розложила по баночках, закрутила, вже воно прохололо. Вихід з цієї порції 4 півлітрові баночки. І ось на пробу знову залишилось. Зараз буду пробувати. Зараз я знову спробую на мисочку перекласти. Ох, застигло. Ось таке гарне, густе варенячко, повідличко. Запашне з яблучок, смачне, густюче.
Спробуйте, приготуйте собі таке повідличко. Ще хочу що сказати. Така порада. Не потрібно брати великими порціями яблука. Краще отак 2 кілограми, 2,5, ну 3 можна, так як я ось варила 3 кілограми. Воно так краще проварюється, так краще уварюється, стає отаке гарненьке, густе, як мармеладка. А якщо його буде багато, то дуже довго прийдеться його варити. І не факт, що воно буде таке густе, може бути рідшим. Хоча є, що й людям і потрібно і рідше, тоді менше проварювати. От. Ну, отож, вибір за вами. Потрібно рідше, варіть менше, проварюйте. Кому густіше, довше. Отож, готуйте, пробуйте, нехай все вдається і смакуйте.